Олександре, вітаю вас з перемогою. Виграли 5-0. Як вам організація турніру та чи задоволені ви сьогодні своєю командою?
Ну, в першу чергу хотів би подякувати Збройним силам та всьому оборонному сектору за те, що ми сьогодні можемо грати. Друге, то в принципі турнір уже традиційно відкривається і проводиться на високому рівні, тому результатом цього є те, що з кожним роком команд все додається, додається. І що приємно, що саме сильних команд стає все більше і більше, і хто виграє цей турнір, стає більш непередбачуваніше. А по самій грі, звісно, задоволені, виходили саме на перемогу. Завдання хлопцям давали, щоб організували вони високий пресинг на суперника, щоб хлопці суперник не змогли розігратись, почувствувати м'яч, поле і так далі, і тому подобне. І я думаю, що ми на 100% справилися сьогодні зі своєю задачею, тому дуже вдячний хлопцям, що вони зрозуміли і виконали те, що від них просили сьогодні на футбольному полі.
Кого вважаєте фаворитами цього турніру?
Вважаю команду Бондаренка, Майфон, Козаки теж, я гадаю, що повинні в цьому році вистрілити. І гадаю, що якась команда темна конячка типу Грізлі теж должна вистрілити в цьому турнірі.
Дякую вам велике.